Всім привіт! Сьогодні я хочу вам порекомендувати кредитну компанію Credit7, яка на постійній основі видає позики для всіх нових та постійних клієнтів. Під 0,01% вони видають позику для всіх нових клієнтів. Тобто ви можете позичити суму до 15 тисяч на 30 днів. І бачимо, що якщо я позичу 15 тисяч на 30 днів, то через 30 днів я маю віддати лише на 45 гривень більше, ніж я позичав, щоб закрити дану позику. Приміром, якщо я хочу позичити всього-навсього 4 тисячі гривень, приміром, на 13 днів, то бачимо, що я всього-навсього переплачу 5 гривень 20 копійок. Тому через компанію Credit7 ви можете позичити кошти під 0,01% вперше і таким чином закрити потребу в коштах, яка у вас існує на даний момент, якщо така потреба, звісно, є. І заплатити всього-навсього 5 гривень 20 копійок комісії. Посилання на Credit7 я залишу в описі під даним відео. Також після того, як ви візьмете та погасите кредит, ви зможете і надалі користуватись послугами компанії Credit7. У них тут в їх соцмережах дуже часто публікують промокоди на знижку. Зазвичай така знижка є від 50 до 70%. Тому ви на постійній основі зможете позичати кошти в Credit7 і, відповідно, мінімальну суму переплачуючи. Я знаю, є дуже багато випадків, коли нам нагально потрібні кошти, і ми не можемо їх ніде позичити у друзів чи знайомих, а через компанію Credit7 ви це можете зробити. Просто вибираєте на кредитному калькуляторі необхідну для вас суму, кількість днів, на які вам потрібна дана позика. Нажимаєте на кнопку «Взяти кредит онлайн», проходите звичайну реєстрацію, прив'язуєте свою банківську карточку, далі просто погоджуєтесь з умовами і на вашу банківську карточку приходять кошти. Далі, якщо вам вже не потрібні кошти, ви закрили свою потребу і хочете погасити кредит, просто заходите на сайт Credit7, нажимаєте на кнопку «Погасити кредит», оплачуєте через свою банківську карточку кошти, а саме на 7 гривень 80 копійок в моєму випадку більше, ніж я позичав, і ваш кредит закритий. І все. Тут все досить просто. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал. Тут ще багато є актуальних способів, де можна позичити кошти під 0,01%.